Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою працювати над темою слово, значення слова. Сьогодні ми з тобою також продовжимо більш детальніше знайомитися зі світом козацтва. Також будемо навчатися використовувати онлайн-словники синонімів та антонімів для також укладати слова за абеткою. І розпочнемо вправу «Я поважаю тебе». Давай скажи, будь ласка, за що ти поважаєш себе та своїх однокласників? За чесність, за доброту, за справедливість та за допомогу. Вдома вам потрібно було дібрати антоніми до виділених слів. Давай з тобою зараз їх разом доберемо, якщо ти не виконував це завдання. І так, маленька – велике, нова – старий, ледачого – працьовитого, спочатку – потім, зустрічають – проводжають. Чудово! А тепер скажи мені правило, що це за слова такі антоніми? Молодець, це протилежні за значенням слова. А спробуй пояснити значення одного із прислів'їв. І переходимо з тобою до підготовки до вивчення нового матеріалу. Давай прочитаємо слова. Відеофільм, відеоролик, відеозапис, відеокасета, відеозйомка, відеоурок. Скажи, чим схожі слова? Що, на твою думку, означає слово «відео»? Так, слово «відео» в перекладі з латинської означає «дивлюся», «бачу». Слова з такою частиною означають, що для створення запису, зйомки використовували певні технології обробки та передачі інформації. І зараз знайди, будь ласка, в своєму підручнику вправу сто дванадцять, відскануй ку ар-код та переглянь відео під назвою «Дітям про козаків». Переглядай це відео, а урок наш тисни на паузу, потім повернешся.
І так, зараз ми з тобою перевіримо, наскільки ти уважно дивився мультфільм. В зошиті запиши сьогоднішню дату. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня, класна робота. І проведемо з тобою аудіювання. Я тобі зачитаю речення, або ти можеш його самостійно подивитися у підручнику. І варіанти відповіді до цих запитань. Тобі потрібно обрати правильний варіант відповіді. Ну що, приготуйся. З нового рядочка ставимо цифру один, перше запитання, крапочку. Наперед скажу тобі, що запитань буде сім. Слухай перше. Що означає слово козак? А. Вільна людина. Б. Вчена людина. Що означає слово козак? А. Вільна людина. Б. Вільна, вчена людина. Друге. Ставляємо цифру два, крапочка. Яку назву мали невеликі дерев'яні укріплення для захисту від нападників? А. Намет. Б. Січ. Яку назву мали невеликі дерев'яні укріплення для захисту від нападників? А. Намет. Б. Січ. Третє запитання. Скільки козаків налічував Кіш? А. До тисячі, Б. До десяти тисяч. Скільки козаків налічував Кіш? А. До тисячі, Б. До десяти тисяч. Четверте питання. Кого козаки вважали своєю покровителькою? А. Святу Покрову, Б. Святу Катерину. Кого козаки вважали своєю покровителькою? А. Святу Покрову, Б. Святу Катерину. П'яте запитання. Як називали вищих воєначальників у козаків? А. Гетьманами, Б. Президентами. Як називали вищих воєначальників у козаків? А. Гетьманами, Б. Президентами.
Шосте. Що було ознакою гетьманської влади? А. Шабля, Б. Булава. Що було ознакою гетьманської влади? А. Шабля, Б. Булава. Сьоме. Останнє. Як козаки називали легкі човни, на яких здійснювали морські походи? А. Чайки, Б. Дельфіни. Як козаки називали легкі човни, на яких здійснювали морські походи? А. Чайки, Б. Дельфіни. А тепер, будь ласка, подивися на екран і виконай перевірку. Тисни відео на паузу. Зараз спробуй розгадати ребус. Так, антоніми. Пригадаємо, що ж це за слова такі антоніми та яку роль вони відіграють у мовленні. Перейдемо до роботи з підручником. Знайди, будь ласка, вправу сто тринадцяту. Завдання перше. Нам потрібно сьогодні попрацювати зі словником. В тих умовах, що ти сьогодні вдома, словник ти можеш знайти в інтернеті. Нам потрібно виконати завдання на вибір. Послухай і подивись, будь ласка, в підручник. Перше завдання. Записати синоніми до слова хоругва. Друге. Запиши антоніми до слова вільний. І третє. Запиши тлумачення слова бунчук. Обери завдання, виконай його за допомогою словника та повернись до відео для перевірки. Якщо ти обрав перше запитання, хоругва – це прапор, знамено, стяг, штандарт, корогва. Ось такі значення має слово хорогва. Якщо ти записав антонім до слова вільний, то йому слідують наступні слова: невільний, тісний. І якщо ти е, записав значення з тлумачного словника слова бунчук, Значить, ти написав, що це булава з металевою кулькою на кінці і прикрасою китицею з кінського волосу. Можливо, не дослівно, але суть пояснення цього слова та ж сама. Молодець, переходимо далі. Знайди, будь ласка, завдання друге вправи сто тринадцять, перегорни сторінку. І так, тобі потрібно укласти за абеткою один зі списків слів на вибір. І так, перше – це відомі гетьмани, друге – відомі козаки і третє – відзнаки козаків. Обери для себе завдання, яке ти виконаєш самостійно. Пам'ятай, що тобі потрібно розставити за абеткою списки слів. Обери, який список слів тобі найбільше подобається, та розстав його за абеткою. Потім повернися до відео для перевірки. Тисни відео на паузу. Ну що, перевір, будь ласка, своє завдання, яке ти обрав перше, друге, четверте чи, чи третє, і звірся з правильністю слів в абетковій послідовності. Тисни відео на паузу. Переходимо до третього завдання вправи сто тринадцять. Нам потрібно з'єднати частини прислів'їв та записати ці прислів'я, підкресливши слова антоніми. І так, давай прочитаємо, будь ласка, частини прислів'їв в лівому стовпчику, потім в правому. Багатий, хитрий на гроші. Боягузливому по вуха, добро довго пам'ятається, знай більше. Так, і правий стовпчик. Сміливому по коліна, а говори менше, а бідний на вигадки, а лихо ще довше. І так, багатий, хитрий на гроші, продовжуй, а бідний на вигадки. Так, далі. Боягузливому по вуха, сміливому по коліна, молодець. Далі. Добро довго пам'ятається, а лихо ще довше, вірно. І останнє. Знай більше, а говори менше. Вірно. Запиши ці прислів'я до зошита та підкресли слова антоніми. Виконуй завдання, тисни відео на паузу.
І домашнє завдання. Вправа сто чотирнадцять. Склади і запиши кілька речень про козаків. На цьому наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!